Так, всім привіт. Айра. У нас традиційна вранішня прогулянка. Айра, додому не підеш ще, ні? А давай додому. Айра, додому. Додому давай. Вона пішла додому, бачите? Додому, я сказав. Додому. О. Так. Всім привіт. Всім привіт. Так. Е, знімаю наступного дня. Я вчора пізно ввечері приїхав. Дуже летів додому, щоб побачити все-таки, чи нема пропаж. Ви знаєте, нема пропаж. Ну, я трошки так і... Це приємна для мене несподіванка, що пропаж немає. Зараз я їх всі повиганяю, покажу вам. Так, вперед, вперед, вперед. На вихід. Оце молоді, вони ще не треновані, вони ще не знають, що таке на вихід. Вони коли побачать мою паличку, вони не розуміють, що воно означає. Ну, це організ... організація така виліту в них швидко набуває позитивних, да, змін, так що вони виженуть цю сплошнячку. В стаї вони швидко організовуються, я вам скажу, голуби. Так, де? А, ох, ох, фокусування є. В стаї голуби швидко організовуються. Колектив виховується. Стайна птиця, я вже не раз про це говорив. Так нема нічого більш тут. Немає, да? Немає. Немає. Так. Ну, хочу що вам спершу показати такого. Що спершу вам покажу? Це в мене гонне відділення. Ось бачите, скільки їх там. Зараз буду показувати. Оце в мене гонне відділення таке ось. Гонне відділення. І вони тут уже почали сідати на гнізда. Вони попарилися, признаюся. Вони самі попарувалися. Я їх не парував. Не підпаровував, не перепаровував. Це їхня вся була ініціатива. І ви знаєте, так я скажу, навіть не на худий кінець, що нормально вони попарувалися. Нормально вони попарувалися, ви знаєте, хай так і буде. Хай так і буде. Я задоволений. І вже вони посідали на гнізда. Так. Ось гніздечко, бачите? А, не видно, да? Не видно, да? Ось гніздечко, ось вверху гніздечко. Темно, да? Ну зараз ще дуже такий ранок. Ще ранок такий, що не видно дуже ще.
Так, ну там сидять спортивні ось. Так. Отут я викинув, тут в гнізді були кладочка, я викинув, тому що тут був хитрун. Нема хитруна, хлопці. Хитруна нема. Я знав, що він не прийде. Чому? Тому що такі голуби приходять або в той же день, або взагалі не приходять, щоб ви знали. Так. Вон кладочка. Так. Тут ось кладочка ось. Ну, якщо так порахувати, то. Де тут кладочка? Щось я не бачу її. Не видно, да? Темно, темно, хлопці, темно. Так, один, два, три, чотири. Три, чотири. Тут є? На... Ага, тут має бути. П'ять і тут має бути шоста. Шість кладочок має бути вже. Є. А ось іще кладочка, да. Ось іще тут кладочка. Не видно, да? Ай, що я нічого не показую вам. Так, закриваю. Тобто вони вже попарилися, сіли на гнізда, я собі думаю, то хай так і буде. Ви знаєте, хай так і буде. Я їм довіряю. <clears throat> Це гонні голуби, зимові, літаюча стая, які вже вижили на кінець січня, я вам скажу. Так що я повністю їм довіряю і повністю віддаюся їхнім, е, так би сказати, ну, їх, їхній, їхнім знанням. Я хочу, хай так, їхнім бажанням. Я хочу, так хай паряться. Значить так, вчора голубки, я поїхав, чотири залишились вгорі. Всі вони вдома. Всі вдома ті, що я їх бачив, і всі вдома ті, що я не бачив. Значить, ось кремак півхвоста. <clears throat> Ось кремак півхвоста. Ви бачите, воно кланяється. Я думаю, що це голуб. А то що голубка виходить? Не знаю ще. Оцього голуба я ще не знаю, що це таке. Це одна всередині. Ото, що був травмований хвостом, він вже відійшов. Він вже вчора літав. Оце голуб вчора літав вже. Так. Вон кремак вдома, як ви бачите. Е, такий голуб рябохвостий, я його називаю, де він, де він. Ось, ось рябохвостий голуб, ось, бачите, цей голуб вчора літав. Вчора літали карі два голуби. Зараз покажу вам. Один літав той, що ось, це голубочка. Той, що сорока його ганяла, ось цю голубочку сорока ганяла. Ось. Ось цю голубочку ганяла сорока. Його спершу ястреб поганяв. Потім кіт за ним полював. Це добре, що я туди пішов.
А потім ще сорока зігнала і додому пригнала. Якби я не пішов би, то там на дереві, мені здається, кіт би його приговорив би. Якось, знаєте, в мене така була інтуїція, ви пам'ятаєте, я зірвався, коли треба його спасати. Це точно, що я спас. Оцей голуб вчора літав, але він так, сів в перших рядах, я не замітив. Це синій збоку. Це трьохчасовик, до речі. Це голуб трьохчасовик оцей. Ну, я буду називати їхні такі рекордні польоти, так би мовити. Так. Що вчора ще літало? Вчора ще літало. Раз, два, три. Ага, Дімана голубка вчора літала. Вчора літала Дімана голубка, ось вона. Так. Ну, тепер покажу вам оцих молодих. Володя правильно сказав, що це можна називати їх ранніми. А навіть дуже ранніми, ніж пізніми. Вони вивелися в кінці грудня. Та ні, десь в грудні вивелися. Значить, ось пізнячок один, бачите? Ось пізнячок, голубеня. Ось пізнячок. Так, один. Ось синірябий пізнячок. Другий, де другий? Де другий? Зараз, зараз шукаю. Вони мене мерехтять переді мною. Так, все я показав, да? Все я показав вам. Бачите червочки? Бачите? Це пара по черві. Покажу, покажу скоро. Так. А де синіряби молоденькі? Ха. А де, а де? А де воно? А ну я гляну, може воно вискочило вже на двір? Хвилинку, це треба побачити. Мені це треба побачити. Воно сидить. Ах ти ж таке, а дивіться, сидить. Оце вчора літало. От йолки-палки, це я тільки що прочищав. Тільки що чистив в вольєрі, тому що давно вже тут не чистив. Ну, ждав вологи. Воно по сухому погано чиститься. Та думаю, сьогодні вже почищу. Воно вискочило. Так, показав друге синірябе. Так. Ще є третє синірябе, ось ніяке поки що. Я поки що його не, не брав у руку, я вам скажу. Так, і покажу вам вороненя. Ось вам вороненя. Ось подивіться. Ось воно. Ось воно, бачите? Погляньте. Це вороненя. Ворона, а не вороненя. Вже ворона. От що в ньому такого? Що в ньому такого? Пусті одна вставочка. Вигляд, ну ніякий абсолютно. Ну, так скажу вам. Ну я як не такий дуже такий гончик, я трошки фанатичний. Здавалось би, от треба ж любити тих, що в небі. От я й недолюблюю. І воно, до речі, прекрасно літає. От в мене воно щось не, не лягло в серце поки що. Можливо, трошки воно зросте, перелиняє, покаже собі якось себе з іншої сторони. Ну поки що він мені. Оце, оця ворона мені не подобається. Ну, буду гнати його. Літає, буду гнати його, цю ворону.
Так, і двох молодих показав також. Ну і ще був синірябий голуб по вилках. По вилках голубу синірябий. Ось він. Ось цей голуб, ось він. Ось цей голуб по вилках. У нього, до речі, було по вилках, а потім виростає воно, бачите, три збоку. Такий. Ось. Оцей літав. Воно, бачите, голубок літав. Так, всі вдома, вчорашні всі вдома. Так, тепер хочу вам показати голубку, та, що пострадала під сокола. Пам'ятаєте, я вам показував, вона крило тягає. Ось вона. Бачите? Оце крило тягає вона. Вона тягає. Вона так перелітає. Вилітає. От бачите, дивіться. О, навіть аж на верхню вилітає, бачите? Аж на верхню вилітає, але вона вже, ну, певно, що вона вже, літати вона вже не буде, це вже однозначно. Але для розведення вона годиться. Значить, що я ще думаю, мабуть, треба йому чи підв'язати, чи обрізати це крило, щоб вона не тягала його. Не люблю дуже, коли крила голубів замарені. Ви знаєте, ну не можу дивитися на це, я вам чесно скажу. Ще хвости якось ще можу витерпіти, там коли погода така дощова і мокра, і вони інколи ото, е, голуби тягають хвостики, коли бігають за голубками. Ще вони трошки замарають його, ще якось можу подивитися на це. Ну коли крило і отак от вимазане, я не можу на це дивитися. І не хочеться її, я вам скажу чесно, не хочеться її вибраковувати, тому що там генетика хороша. До речі, оця голубочка ж ви бачили, вона літала. А її сестра, ось я вам покажу сестра. А її сестра, не одногньоздок сестра. А де її сестра? У мене дві сплошні голубочки. Зараз я покажу, зараз я шукаю її. Ось, ось сидить, ось, ось, бачите, ось. Оце взагалі льотчиця. Оце, це взагалі льотчиця. Чому я цю беріг? Чому я цю беріг? А ту гонив. А цю беріг. Це льотчиця. Це на голову вище по польоту, ніж оця голубочка. Так що ця дуже класна голубочка. То, але ж в них генетика то однакова, розумієте? Генетика то однакова. Так що, що ця, що та, своєму роду кинуть ту саму генетику, літаючу генетику кинуть. До речі, це дві сестри ось. Оце дві сестри, ось одна, ось друга. Далі покажу. Отак якось збереглося. Оце рябохвостий голуб, оце рябохвостий голуб. Теж ж літав, літає він, да, в мене? Оце рябохвостий голуб. Це всі рідні. Це всі рідні. І ще є четверта голубка, зараз покажу. Четверта голубка це ось.
Ось, ось ця четверта голубка. До речі, вона спарена з оцим рябохвостим. Оце ж вона літала в мене чотири з половиною години разом з кримаком. Вона сідала тоді, пам'ятаєте? Вона сідала. Оця голубка сідала. Оцей рябохвостий сідав. Так вони, по-перше, спарені. Зразу наговорю кучу інформації, розберіться. Оцей голуб, ось оцей голуб, рябохвостий літаючий. І ось ця голубка. Вони брат і сестра. Теж по одній лінії. І вони спарилися. Ти думаєте, і хай буде. Нехай, нехай буде. Значить, оце ж я вам нарахував чотири з одного гнізда. І був п'ятий. І не повірите, хто. Хитрун був їхній. Розумієте? Хитрун був. Так ось це ось перша, що я вказував, сплошна голубочка. Ось рябохвостий, два. Ось сплошна три. Ось рябохвоста чотири. І був хитрун п'ятий. Це всі з одного гнізда вийшли. Ну, батьків я, батьками я поділився з друзями. Я батьків віддав друзям. А вони якось отак, ви знаєте, всі п'ять, оце я їх туди приділив, вони зразу так, ну, не дуже я ними займався. А потім вони почали літати і прекрасно літають, і я, побачите, бачите, що я вже цю кров оцінив. Так, тепер я залишаю їх, хай буде, не буду її, до чого я вів це все, цю всю байку. Я не буду її вбирати, хай вона мені плодить. Вона вже точно, що нікуди не дінеться, буде плодити. Так, тепер покажу вам ще голубів, які були на реабілітації. Значить, е, оцей такий голуб не відійшов. Я ще не знаю досі, чи це голуб, чи це голубка, це по Діминих голубях. Ви бачите, так він ножку і не реабілітував. Він на ножку не стає. А ну, злети, покажи нам ножку. І він так і літає, і в нього ножка висить. Оце, бачите, так і на ножку і не стає. Оцей голуб. Так що і вже такий буде. Ну, побачимо. Я навіть не знаю. По-моєму, це він так похожий на голуба, але ще не проявив себе. Мабуть, нога дає знаки. Так, оце таке, отака стайка. На сьогоднішній день в гонному відділенні. Ну, я вам скажу, що я так скажу вже на сьогоднішній день, я задоволений цією стаєю. Хоча вона в мене і не розпліднику, зато вона має повне право давати потомство. Повне право можна брати від них голубят. І вони, мені здається, не будуть не гірші, ніж ті, що там воно у племіннику сидять. Не гірші будуть. Так. Отак я вам показав.
Так, показав. Значить, два голуби тільки. Оця голубка не відійшла і не відійде вже все. Ну і цей голуб, зрозуміло. Ну цей голуб хоч літати буде. У нього крила нормальні. Він і без ноги може літати, так. Да. А та голубка вже все, буде тільки плодить. Отак її спасло. Оцей стан її спасло. Так, ну що, зараз е, початок. Зараз початок дев'ятої години. У мене є півтори години, хлопці. Що кинути зараз знову? Ну, зараз знову прилетить, тому що я вчора його бачив, я вчора за ним бігав, да? Замітили? Так що я думаю, що він вже трошки знає, прикормлений. Не прикормлений, але так. Я йому показав, що тут можна щось похарчуватися, то він зараз прилетить, мабуть. Так що кидати таких уже явних, кого жалію, не хочу. Ну, ворону кину обов'язково. Ворону кину. Зараз і ворону кину. Ворону кину. Зрозуміло, що кину е, кремака кину зараз. Кину синірябого. Синірябого кину. Одного на три, то ж. Побачу, зараз кину. Дімону, мабуть, кину. Вона теж така молодець, вона не дає себе в обіду. Так, добре. Е, затримую час. Зараз я кину, включу камеру, буде зразу видно. Вони в ті дні не бачили ястребів так уже. А вчора вони добре його побачили, так що я думаю, що вони вчорашній день пам'ятають, ну, побачимо. Е, піднімуться, не піднімуться, не дуже піднімуться. Що буде, те, те, те покажу. А, а можливо, якщо нічого не буде, то нічого не покажу. Да. Для чого вам тратити час на ці перегляди пустих фільмів. Так, все, виключаюсь.